В середині челенджу мені набридла одна з тем, яку я обрала, <laughs> і мені вже страшенно не хотілося далі продовжувати малювати. В цьому відео буде класний матеріал, стрьомний матеріал, дивний матеріал. Їх вийшло зовсім мало. Я не знаю, хоч би їх там п'ятнадцять назбиралося. Але це вже на п'ятнадцять чи двадцять чи скільки там більше, ніж минулого року, і тому це вже однозначно плюс. Навіть на такому етапі я рада, що змогла виконати навіть таку кількість робіт. Всім привіт, з вами Light Color. Це відео по підсумкам моїх робіт з Inktober. В цьому відео ми поглянемо, скільки робіт я виконала за Inktober, які роботи класні, які роботи просто галімі, їх краще було не показувати. І побачимо, чи буду я приймати участь в наступному році, бо, можливо, можливо, я закину цей челендж назавжди, а можливо, знову візьмусь за нього, а можливо, придумаю свій, а можливо, придумаю свою тему на Inktober. Коротше, це все буде відомо в кінці відео. Або ні. <laughs> Коротше, поїхали. Як я вже говорила, я вирішила малювати в такому жовтенькому скетчбуці. Чому в ньому? Тому що він квадратний, маленький формат, і я сподівалася, що це допоможе мені пройти, пройти Inktober. Ну так і так, завдяки тому, що це маленький форматик, я намалювала багато робіт. Якби я взяла більший формат, я взагалі б нічого не малювала. Тому в цьому маленькому скетчбуці, а також в мене є дві роботи в діджиталі. Якщо ви не бачили ще, що я там намалювала в діджиталі, то дивіться моє, здається, не минуле, а позаминуле відео. Першого дня Inktober я була прямо захоплена цим процесом. Я думала, вау, супер! Перший день це був Темний лорд, і я прям, прям фанатіла від цієї роботи. Я вам покажу її отак. Е, ось так. Ця робота, вона мені дуже сподобалася. Насправді, я її малювала дуже довго, і це, мабуть, робота, яку я малювала найдовше з усіх. Хоча, можливо, в діджиталі теж довго. Не знаю. Коротше, в цій роботі є і олівець, і маркер, і гуаш. Ця робота мені сподобалася. До речі, напишіть, коли ви побачите всі ці роботи, напишіть в коментарях, яка робота ваша улюблена. Мені, ну, правда, дуже цікаво дізнатися. Другий день, другий день вийшов просто кошмарним. У мене була ідея там, там шир, і я хотіла намалювати в оці хобіта шир. Вийшла хрінь, вийшло страшно, вийшло галімо, от. Якщо здалеку, от, от так от десь аж звідси, то в принципі норм. А якщо зблизька, то в принципі стрьомно. Коротше, я не думаю, що ця робота заслуговує довгого базікання про неї. Це просто олівець, зверху чорний лайнер і трошечки маркерів акварельних. Робота вийшла... Фу, мені не подобається.
В перший день я ж малювала по дві роботи. В другому моєму листу я малювала відьмочок, і ця відьмочка моя найулюбленіша. Вона в мене вийшла шикарна, я її дуже люблю.
Мені подобаються її емоції, подобається, як вона тут намальована. Поєднаний олівець з тушшю і акварельними маркерами, і, здається, вийшло доволі прикольно. Що ви думаєте?
Другий день вона вийшла непогано, але значно простіше, ніж я малювала перший варіант. Але мені подобається її поза, подобається її волосся, але в загальному вона трошечки слабенька. Слабенька робота, я це розумію. Але тим не менш, тим не менш вона є. Третій день я вирішила змінити техніку і намалювала роботу тушшю. Тобто тут у мене олівець скетчевий, потім туш. Мені дуже сподобався цей варіант. Теж вийшло так доволі кіношно і прикольно. І я дуже рада, що для теми двадцятий джаз двадцятих я вирішила вся, взяти все-таки такий матеріал туші, тому що я думаю, якби я намалювала в цій стилістиці, воно було б, можливо, трошечки не так. Коротше, тут я гралася в цьому інктобері зі стилістиками і подачами.
Відьмочка джаз двадцятих. Мені подобається, як тут використаний олівець, туш кистю великими мазками і маленькі лінії пером.
Третього дня я також намалювала квест. Здалося, це доволі вдало. Це теж робота тушшю. Прикольна робота, мені насправді вона подобається. Вона не надто деталізована, я б навіть сказала, взагалі не деталізована, проте мені дуже подобається, як я тут використала широкі мазки кисточкою і тоненьким пером. І мені здається, вийшло доволі прикольно. Коротше, подобається цей арт. П'ятого дня я малювала дуель. Вирішила чогось взяти одного тільки, бо мені ліньки було малювати другого персонажа. І ось я намалювала такого от хобіта. Теж та ж сама подача, в принципі, туш, там перо, кисть і гуаш, да-да-да, і гуаш на фоні, щоб швидше було його залити. От такий він в мене вийшов, в принципі, доволі непогано. Наступна робота – це насправді робота, завдяки якій я захотіла взагалі почати саме цю тему для інктобера. І, ну, просто ви подивіться на це. Це unbelievable. Це просто crazy. <laughs> Ну гляньте, ну реально ж прикольний арт. Ну, не, не одній же мені так здається, ну прикольний же арт, класний. Тут така темрява в його обличчі, де воно повинно було бути. Коротше, Я прям, я прям рада. Спочатку я думала промальовувати кожну складку, потім я подумала, типу, мені що, нема чим зайнятися промальовувати кожну складку. І знову ж таки накидала їх в загальному. Я не знаю, я фанатію від цього малюнка, серйозно. Я б його роздрукувала, я б його стікером, який ми зробила принтом, я не знаю, чим-небудь. Але я просто фанатію від цього арту, ну він прикольний, ну реально прикольний. Ну, ну зацініть, ну прикольно, скажіть же мені. Слабенький арт, він більш такий якийсь... Не знаю, не знаю. Коротше, о, такий дядько вийшов. Ну, not bad, not bad, але, але не дуже. Коротше, далі я намалювала цього мотилька, метелика, як він там називається, коротше, оцю от штуку намалювала, вот, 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 вот. Мені подобається фон, в принципі, нормально вийшло, непогано. Взагалі, розворот на трічку. Чу-ду-ду, що ж я малювала далі? Ага, <laughs> я прямо дуже гралася там із, із матеріалами і там з подачами, і якщо тут я типу, типу під реалізм косила, то швидкий тільки дуже. То потім я подумала, ні, я хочу мультяшне малювати, ну то типу, ну занудило мене вже. Намалюю-ка я мультяшне. І на дев'ятий день ельфа я намалювала його таким мультяшним. Мені подобається дуже, як я намалювала ці локони, вони прикольно розлітаються. І подобається, що я виділила центральну частину ось таким от фоном із золотими елементами. Не знаю, воно видно, що вони переливаються чи ні? Ну, коротше, прикольно. Мені подобається, коли в графіці є якісь кольорові акценти, будь то кольоровий олівець, чи там якийсь там блискучий елемент. Не знаю, коротше, прикольно. І в продовженні тему ельфа мультяшного я вирішила намалювати мультяшного гнома на десятий день. І ось такий він в мене вийшов. Мені більше подобається, ніж ельф. Хто вам подобається більше? Теж я вирішила, ну, повторити цю тему, так само використала ті ж матеріали. Ні, не ті ж матеріали. Тут я малювала тушшю, тут я малювала тушшю, а тут я малювала акварельними маркерами. І фон я вирішила залити більш темний, більш насичений, щоб він краще виділявся на квадраті. І отак от, отак от, отак. Який вам варіант подобається більше мені цей? Далі, одинадцятого дня там була Леді Світла, чи як вона там називається, і вона теж в мене вийшла в такому мультяшному стилізованому стилі, дуже-дуже простенько. І я бачу, що вона трошечки скосила від центру, ну неважливо. Коротше, ось така доволі простенька ілюстрація, в принципі, вийшла доволі непогано. В ній немає нічого такого, але чимось вона мене трошки чіпляє, чіпляє. Далі я трошечки розвантажилась, намалювавши ніс і губи. Різниця між артами просто колосальна. <laughs> Ну, коротше, це мене завжди отак от хитає зі сторони в сторону. То я хочу анатомію вшити і в реалізм йти, то я хочу в мультяшку йти, і, коротше, максимальна стилізація. І в результаті в мене виходять отакі от дві абсолютно різні сторінки.
Але дивіться, зачотні вийшли вуста і носик. М? Ну реально, зачотні, прикольно. На написано двадцять четвертий день намалювала інді-рок відьмочку, яка вийшла абсолютно, абсолютно страшною. Ось така от вона в мене вийшла. Я вирішила домалювати якісь аксесуари, і вийшло все одно погано. І вона погана по формі, по позі, по емоції, по техніці. Видно, що я не хотіла малювати. Ну, тобто, видно, коли я не хочу малювати, і, наприклад, коли я хочу малювати. Ось. Або там та ж відьмочка, якщо вже так от брати, то, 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 то. Не, не відкриває, то от. І от. І на двадцять п'ятий день, я вже забула, яка там була тема. А, там була тема з відьмами відеогра, і я вирішила намалювати те, що мені захотілося намалювати, а не те, що, можливо, там треба було і щось таке. Коротше, намалювала те, що захотілося мені. І це вийшла персонаж з Arcane, Джинкс, чи як її там. Коротше, персонаж мені не подобається, подобається її образ. І я її намалювала, мені подобається, що в такій динамічній позі, і подобається, що тут вона пропрацьована, а тут вона така розмита, розтягнута, така, типу, типу повітряна перспектива. Прикольно вийшло. На двадцять шостий день я намалювала не по темі взагалі, а просто намалювала те, що захотіла, і вирішила його в Inktober внести. А чому би ні? І намалювала персонажу з мультсеріалу Аватар, Аватар Кора, який мені дуже подобається, і намалювала цього персонажа. Олівцям з тушшю, нічого такого, але прикольно вийшло. І мені ще сподобалося, що я залишила тут порожнє місце, і воно такий більш дихаючий розворот вийшов. Зазвичай я такого не роблю. На двадцять сьомий день я намалювала відьмочку Кей-поп. І вона теж вийшла в мене доволі прикольною і доволі потішною. Мені подобається її варіант. І тут вже так багато деталізацій, що я ж, блін, думаю, нафіга. Але, але прикольно, мені подобається. Мені подобається її таке якесь кам'яне стилізоване обличчя. Прикольно вийшло. Далі я намалювала... А, все. Да. Далі я вже малювала для себе, тому, в принципі, не бачу сенсу це показувати. Сьогоднішній арт маленький. Коротше, зараз я ще трошечки детальніше пройдуся по цим малюночкам, щоб ви ближче їх роздивилися. І, і що, і що? І дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і сподобалися мої арти. Не забудьте написати, який арт все-таки був ваш улюблений. І напишіть, скільки... Я порахую, скільки я тут зробила, бо я вже забулася. А, і там ще два арти є, які я ближче покажу, теж вони ці, на планшеті, коротше.
Про що я говорила? Не забудьте написати, що вам сподобалося, і скільки робіт зробили ви, і взагалі, взагалі, взагалі що-небудь напишіть, просто напишіть, щоб я знала, що ви мене дивитеся, читаєте, слухаєте, переглядаєте, пишете коментарі. Коротше, пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і не забудьте про дзвіночок, щоб знати про мій вихід моїх нових відео. Тому що регулярності в мене як такої немає, я сама не знаю, коли вийде відео, тому що я його планую на один день, він виходить там, коротше, через п'ять днів, а то і більше пізніше. І все виходить дуже спонтанно, тому якщо ви не хочете пропустити нових, можливо, цікавих, можливо, нудних, я не знаю, відео, то ставте дзвіночок і побачимося в наступному відео. Бувайте! У мене таке волосся тут гарне. Дивіться.
Подобається її взуття. Взуття вийшло класно.
Було дуже важко вилізти з ліжка, тому що так холодно, я хожу вдома в десятьох кофтах, а зараз маю сидіти в одній, щоб не виглядати як цибулина, і в мене вже заклякли руки, тому це відео вже заслуговує на вашу вподобайку, тому давайте там <laughs> клікайте.